Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Стартують нові акції з двадцять п'ятого червня і по перше липня включно. Вода трускавецька від своєї лінії об'ємом півтори літри. Слабо газована або не газована. Ціна буде п'ятнадцять шістдесят. Пряні трави, базилік сушений, подрібнений. Вага п'ятнадцять грамів, ціна буде шість гривень та тридцять копійок. Сендвіч соус від торгової марки Густо в упаковці сто вісімдесят грамів і ціна акційна двадцять дві гривні. Солодкий чилі соус від Оліс сто вісімдесят грамів. Акційна ціна вісімнадцять дев'яносто. Всі акції із цього відео спрацюють, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б. Попкорн карамелізований в упаковці дев'яносто грамів. Ціна двадцять дві гривні та шістдесят копійок. Батончики від торгової марки Рошен із арахісовою начинкою або шоколадною. Вага батончика тридцять дев'ять та сорок три грами. Ціна при оплаті карткою А Т Б чотирнадцять сімдесят. Кефір Галичина два і п'ять відсотки жирності. Карпатський сорок дві гривні та дев'яносто копійок. Об'єм в упаковці вісімсот сімдесят грамів. Вершки Галичина п'ятнадцять відсотків жирності п'ятсот мілілітрів за шістдесят три гривні та дев'яносто копійок. Молоко згущене від своєї лінії, незбиране із цукром вісім і п'ять відсотків жирності, чотириста сорок грамів в упаковці, акційна ціна п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Млинці французькі заморожені із куркою триста сімдесят грамів від своєї лінії. Акційна ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Хто їх куштував, то залишайте свої відгуки. Чай чорний, гранульований, розумний вибір. Вага сто вісімдесят грамів, акційна ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Від своєї лінії ікра атлантичних риб у білому соусі із креветкою. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто за сто шістдесят грамів від Норвен. Туалетний папір від своєї лінії двошаровий, чотири рулони, аромат персик. тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок.
Від своєї лінії ватні палички перламутровий стік двісті штук за двадцять чотири п'ятдесят. Вологі серветки від торгової марки День у день. Дитячі з клапаном, з екстрактом алое та ромашки. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто, сто двадцять штук. Мило тверде від своєї лінії вагою сто грамів. Оливкове. Дотик шовку — це є масло ши протеїн шовку. І ще один варіант — це є активна свіжість з екстрактом перлин. Ціна десять дев'яносто.